Процес, як то кажуть, пішов. Сумська міська виборча комісія продовжує реєструвати кандидатів на посаду міського голови і депутатів міської ради. Наразі, за даними міської виборчої комісії, документи подали ще п'ять осіб, які виявили бажання посісти крісло мера, і десять політичних партій, які сформували свої виборчі депутатські списки. Отже, у міські голови ідуть Володимир Грінцов, «Наш край», Анатолій Жук, Ліберально-демократична партія України, Олександр Лисенко, «Батьківщина», Григорій Тимченко, «Сила людей» та Андрій Фролков, «Укроп». Нагадаємо, минулого тижня кандидатами також зареєстрували самовисуванців Сергія Клочка та Сергія Панченка. Щодо партій, то свої виборчі списки зареєстрували місцеві осередки одинадцяти партій – Ліберально-демократична, Українське об'єднання патріотів «Укроп», «Наш край», Радикальна партія Олега Ляшка, «Самопоміч», Партія місцевого самоврядування, Опозиційний блок, «Рідне місто», «Нова держава» та «Сила людей». А от кандидатів у депутати обласної ради поки не маємо. За словами заступника голови Сумської обласної виборчої комісії Володимира Свічкара, документи до них від жодної політичної сили поки не надходило. Нагадаємо, висування кандидатів розпочалося двадцять першого вересня і триватиме до тридцятого включно. Останній термін, коли виборчі комісії можуть оголосити своє рішення про реєстрацію – перше жовтня.